Що Україна має задавати тон і першою вводити санкції проти тих людей, які підтримують агресію Росії проти України і геноцид українського народу. Тобто ми не можемо вимагати від цивілізованого світу жорстких санкцій, якщо самі цього не робитимуть. Це перший момент. Другий момент – це постійно буде вводитись нові і нові санкції, якщо будуть з'являтися для цього підстави. Є створено кілька робочих груп на різних рівнях в органах влади. Я скажу, що ми, наприклад, я представник Комітету молоді і спорту, ми також зверталися через Верховну Раду до ер ен бе о з пропозицією щодо внесення до санкційного списку тих представників українського, російського і білоруського спорту, які підтримували війну Росії проти України, які публічно за це висловлювалися. І ці пропозиції зараз лежать на столі у ер ен бе о і чекають на ухвалення свого рішення.